Вітаю, друзі, двадцять четверте квітня сьогодні, сонечко, другий день нема дощу. Заїхав я, в общем, вибрався я в поля. Подивитися, що ж у нас робиться по no-till у, по зерновим і всьому остальному. Заїхав я тут на no-till, получається, після ячменя. В общем, був соняшник, ячмінь. І бачу, в общем, таку картину. З цієї сторони ми не забирали солому. Тут розкидали, я після уборки нічого не робилося, тільки гліфосатна обробка і все. І такі де-не-де кущики зелені, там бурянці стоять. Уся сторона зелена. Ну тут вообще зелень стоїть сплошняком. Отут ми забрали солому. Половину поля забрали солому. Получається, закатали тракторами, пресом і всім остальним, тому що на паї треба було солому давати. І отака картина получається. Не знаю, будем, буду обробляти гліфосатом, дивитися, будемо щось тут робити. Поки місь влаги хватає, думаю, зараз бризну гліфосатом, заберу все. А там уже будемо дивитися, може ще раз треба буде гліфосатом забирати те, що остальне. Тут, получається, зійшла непогана падалиця. Непоганий ячмінець. Так, заїдемо. Заїдемо далі, ще подивлюся. Тоже там є інтересний участок. Покажу.